Привіт, любі мої! Сьогодні буде насичене відео. Мем візьмем. Дуже погано все з читанням. Що він ще любить? Поради для тих, хто хоче почати свій книжковий канал. Я тоді приготувала ці гребінці. Синуля пісюля. Переслідування Аделіни комусь та сподобається. Перше розкажу про книги, які я зараз читаю. Відповім на питання, які ви мені задавали. І ще розкажу про канали, якими дуже хочеться поділитися. Тому, якщо щось хочете подивитись одразу, переходьте за тайм-кодом і приємного перегляду. Взагалі, я вирішила зробити це відео, тому що, по-перше, в мене стукнуло 5 тисяч підписників, але це було вже давно, зараз майже 6. І ще в мене був день народження буквально нещодавно, і скоро я покажу книжки, які мені подарували, це було дуже приємно. І на честь цього я дуже хотіла зробити Q&A і знову ж таки розповісти про канали, якими мені дуже хочеться поділитись, про які, мені здається, я ще не згадувала. Слухайте, давайте я хочу почати саме з книжок, які я читаю зараз. Взагалі, в мене зараз, ну прям дуже погано все з читанням, я читаю повільно, іноді взагалі не хочу і не беру книгу більше дня. Декілька днів можу не брати книги в руки, тому що саме так я переживаю важкі для себе часи. Я не вмію відволікатись, я все тримаю в собі, і я не знаю, як довго ці часи будуть тривати, і як я буду з цього виходити, але книжки, на жаль, не так класно допомагають, як хотілося б, тому в мене прям купа назбиралась книжок, які мені надіслали видавництва і які треба прочитати, які мені подарували, я хочу прочитати, які я сама собі купила, я хочу прочитати. Ну і ще, звісно, що ця от полиця з книгами непрочитаними, які я купила і все ще хочу прочитати. Але все ж таки іноді стає краще і мене відпускає, наскільки це можливо. Зараз покажу декілька книжок від різних видавництв. І так, я працюю з деякими видавництвами, як ви можете бачити. І я це кажу зазвичай в прочитаному і в покупках, це не секрет. І я обираю тільки ті книги, які мені сподобались. Тобто я на огляди не беру книги, які мені буде важко читати, які мені не цікаві. Тому не переживайте, я себе не травмую цими читаннями. Мені навпаки приємно, що мені надають ті книги, в яких я щиро зацікавлена. І ось, наприклад, я зараз читаю книгу Жалидзи Кусай. Це новинка від видавництва «Бородатий тамарин». Власне, нонфікшн про комах. Так вийшло, що видавництво «Бородатий тамарин» з'явилося в моєму житті відносно нещодавно, але дуже яскраво. І поки що це третя книга, напевно, яку мені вони надають на огляд. І третя книга, яка мені подобається. Я дуже рідко читаю нонфікшн, хоча собі ставила в плани на цей рік читати його побільше. Але якось руки не доходять, знаєте? А коли тобі вже пропонують книгу на огляд з нонфікшену, то в тебе нема шансів, і якщо тебе книга зацікавила, то береш. І я вирішила взяти про комах. Взагалі, Я боюсь комах, і я ще арахнофобка. Не знаю, я жила в селі, і начебто це повинно бути мені все, все знайомим, але в мене от якась прям дуже сильна боязнь цих всіх комах. Я не думаю, що ця книга прив'є мені любов до комах, але все ж таки тут дуже багато цікавих фактів. Я вже прочитала 87 сторінок, і тут всього-навсього, що мені дуже сподобалось, 200 сторінок в цій книзі. Тобто читання це буде дуже швидким, приємним. І ще я читаю, я дуже хотіла цю книгу, це детектив «Мертва жива вода». Я про цю книгу, напевно, ніде ще не розповідала, я вже не пам'ятаю. Коротше, якщо ви не знаєте, Світлана Кострикіна, вона ж авторка цього роману, була випусковою редакторкою проєкту «Я соромлюсь свого тіла» та сценаристкою і редакторкою детективу «Реальна містика». І вона, власне, за мотивами цієї своєї роботи написала книгу, де головна героїня, вона теж редакторка та сценаристка одного популярного проєкту на телебаченні, і її подруга зникає. І тепер їй треба знайти її подругу, як вона знаходить безліч зниклих людей. Слухайте, читається дуже швидко. Я оці 82 сторінки прочитала, ну, дуже швидко, враховуючи мій стан тоді, коли я її брала. Тому в мене високі очікування, і всі кажуть, що детектив дуже класний, всі, хто вже прочитав. Ще від Віхоли я почала читати «Привидів» Анатолія Дністрового. Я тільки прочитала 20 сторінок і переключилася на «Мертву живу воду», а потім на ще декілька книжок, тому поки що відклала, але пише Анатолій дуже легко. Це моє власне знайомство з Анатолієм Дністровим. Я з ним спочатку познайомилась в реальності, а потім вже взялась читати його книгу. Ну, він дуже приємна людина. І знаєте, коли ви знайомитесь з людиною і починаєте розмовляти, одразу цікаво, як ця людина пише. Тому от я думаю, я впевнена, що Анатолій пише класно, бо поки що ці 20 сторінок мене дійсно зачепили, і це не те, що я там хочу, щоб зробити приємно людині, це факт. Ще одна книга, це теж нонфікшн. Мені надало видавництво «Комора» оцю новинку на набої для розстрілу. Я нічого не знала взагалі про цю справу. Виявляється, в 30-му році в Харківському оперному театрі відбувся судовий процес над учасниками спілки визволення України. І, як я зрозуміла, це арештували і засудили дуже багато культурних діячів і, в принципі, нашу еліту. Я так розумію, по фейковій справі, тому буде цікаво почитати. Все ніяк не доб'ю A Court of Mist and Fury, просто треба якось розгрістися з усіма high priority книжками і потім вже перейти до цієї книги. Вона мені подобається. Тобто я прочитала 178 сторінок, і історія класна. Аудіокнига мені дуже подобається, але знову ж таки мені хочеться відмічати, мені хочеться повністю погрузитись, але коли в тебе пригнічений стан, дуже важко якось погрузитися в книгу Іноді навіть романтичну. Тому я зараз дуже багато реалізму читаю. Не дивлячись на те, що я зараз реалізм читаю, я якось буквально вчора почала слухати The Right Move. Це Ліз Томфорд, я вже про Mile High її розповідала. Мені дуже сподобався цей любовний роман. Звичайно ж, я хотіла прочитати продовження. Там головні герої різні, але вони один одного знають. І коротше, я зрозуміла, що я вже майже половину прослухала, я на 23 главі. Блін, я відпочиваю. Я прям готова ридати від того, наскільки я прям відпочиваю. Я посміхатись почала, коли я слухаю цю книгу. Я не скажу, що це тупий любовний роман. Він дуже романтичний, але те, що іноді так відволікає, і це як з Бриджертонами. Це, напевно, знаєте чому? Тому що я подивилася вчора весь залишок сезону Бриджертонів, бо він вийшов. І оце той момент, коли я розумію, наскільки солодко, я розумію, як іноді крінжово, хоча я, до речі, в цій книзі не крінжую. Дуже хочеться не бути в цій реальності і хоч якось відволіктись. От мені фізично це потрібно. І тому я дуже рада, що після Бріджертонів я от взяла цю книгу, і я з таким задоволенням її зараз слухаю. До речі, я хочу нагадати, що в мене є спонсорство, і ви можете його оформити і дивитися додатковий контент. Я намагаюся якомога частіше це все викладати. І я викладаю там влоги, ділюсь якимись своїми живими читаннями, намагаюся максимально відкрити себе своїй аудиторії, яка мене підтримує. Тому, якщо ви хочете зробити мені приємне і підтримати цей канал фінансово, спонсоруйте тут або на платформі BuyMeACoffee. До речі, в мене ще є книжковий клуб, тож ви можете стати учасником і читати з нами разом класні книжки. Дякую вам величезне. Так, питання. Я хочу зараз дуже розслаблено це робити. Я просто буду відповідати на всі питання по черзі. Тут буде декілька питань одразу. Олена з каналу «Книгоджунглі» просить розповісти про свою роботу. У мене багато зараз роботи. <laughs> І я займаюся абсолютно всім, що приносить гроші, хоч якось. Я дизайнерка, все ще. Не скажу, що це мені приносить так багато задоволення, як раніше. Зараз я відверто собі відповіла, що мені дуже подобається монтувати відео, тому я зараз ще й відеомейкерка. Просто монтую відео, викладаю це все, знімаю відео. Мені дуже подобається цей процес, мені дуже подобається це все придумувати. І я ще працюю модераторкою в книжковому клубі Book.ua, і я туди теж запропонувала знімати відео. Раз на місяць ми таким чином, якимось гарним відео анонсуємо, що за книжка буде наступна. І от наступного тижня ми повинні знімати новий ролик, який скоро вийде. У тебе виходять чудові влоги на спонсорському каналі, чи не шкода їх лишати лише там, на меншу аудиторію? Не шкода, тому що так виходить, це факт просто, що на моєму каналі влоги не так багато збирають. Я не знаю чому.
Я, напевно, просто не вмію знімати влоги так, щоб це було цікаво. Я іноді навіть соромлюсь показувати себе реально. Я до цього думала, що я показую така, яка я є, вам себе тут. Але, виявляється, мені сказали, що я набагато відкритіша, набагато веселіша, я душа компанії. Було дуже приємно це почути. І тому все одно я дуже хотіла дати якийсь ексклюзивний контент. І для мене ексклюзивний контент – це показувати якусь частину свого життя, показувати, що я купила в магазині. Додаткові моменти, як, наприклад, прийом квартири, чи, можливо, в майбутньому це буде там ремонт квартири. Тому ні, не шкодую. Розкажи більше про свій книжковий клуб. Як будуєте розмову, чи готуєте наперед питання, чи просто кожного разу експромт? Ми збираємося раз на місяць, і в мене є окремий телеграм-канал, виключно для спонсорів книжкового клубу. Ми обираємо разом книжки, тобто я обираю список книг. Це може бути тематика, це може просто будуть якісь новинки чи книги одного видавництва. Добірка оця. Описую коротко, що це за книги, дівчата обирають, і потім ми це все обговорюємо, читаємо впродовж місяця. Я не будую якісь питання дуже сильно, я знаю, які теми хочу підняти так чи інакше. Іноді дійсно я записую питання і підіймаю їх впродовж розмови, але в нас розмова, знаєте, дуже органічно так ведеться, що дуже часто експромт, тому що всі хочуть висказатися, всі хочуть поговорити про книжку, всі хочуть поділитися враженнями. І мені це дуже приємно, що ми в такому невеликому колі збираємось і читаємо разом книги. Нам може подобатись, може не подобатись, ми можемо дуже експресивно це все обговорювати, але по ітогу всі дівчата задоволені клубом, і я в тому числі. Ангеліна питає: як я розумію, ти граф-дизайнерка? Ні, я не граф-дизайнерка, UI/UX дизайнерка і відеомейкерка, SMM-відеомейкерка. Який працює вдома, звідки ти знаходиш час прокидатись нормально, працювати, багато читати і знімати відео? Як ти знаходиш час на читання? Не знаю, я просто встаю дуже рано. Я можу встати і в 6, але зараз я встаю трішки пізніше, бо через стрес дуже погано іноді сплю, але в мене ніколи не було проблем, щоб працювати вдома. Навпаки, якщо я буду ходити в офіс, мене це більше відволікає, бо там люди, там спілкування, ой, пішли каву вип'ємо, ой, пішли на балкон покуримо, і ще там щось. Це непогано, спілкування теж потрібно, але це дуже відволікає від якихось поточних робіт, і тому вдома я набагато краще концентруюсь, і навіть це зручніше. Не треба витрачати час на поїздку в офіс, не треба час на дорогу, не треба час на те, щоб дійти. Ну, коротше, це прям дуже класно і, знову ж таки, в будь-який момент ти можеш піти попити каву, в будь-який момент ти можеш поїсти. Коли жарко, ти можеш сидіти в шортах і в топіки якомусь порваному, і з гулькою на голові, і можеш лежати і робити свої таски. Коротше, Одні плюси. Знімати відео не завжди виходить, до речі, вчасно, і це величезна проблема, бо, знову ж таки, дуже багато роботи в останні часи. Але, да, іноді от на вихідних сиджу, знімаю. Я, напевно, вже казала на початку, зараз дуже рідко знаходжу час на читання, точніше, бажання. А так час завжди можна знайти ввечері, в обід, зранку теж можна знайти час на читання. Дуже допомагають книжки, аудіокниги, тому ніколи з цим не було проблем. Розкажіть, будь ласка, про кажана. Коли і як зустрілись з ним, що він любить, не любить і характер. Ой, дуже приємно. Мами завжди люблять поговорити про своїх дітей. Синуля пісюля. Я просто дуже хотіла кота. Дуже хотіла. Я, напевно, це десь розповідала. Коротше, коли ми з Чернівців після того, як їздили на початку повномасштабного туди, повернулися, я Владу сказала, що ми будемо міняти квартиру на більш велику, бо ми жили прямо в дуже маленькій квартирі, і відкритий балкон. І нам обов'язково було треба закрити балкон, щоб коту було безпечніше і, знову ж таки, навіть не, ну, дійсно не було де поставити його туалет. Це теж була проблема. Але я дуже шукала рудого котика. Я дуже його хотіла, і я дзвонила декілька разів людям, але я так зрозуміла, що рудих котиків дуже часто і швидко розбирають. І я вже не пам'ятаю як, але якимось чином я наткнулася на Аню. Оце її інстаграм, і вона допомагає багатьом котикам знайти свій будинок. І я знайшла оцього сірого котика. Він мені дуже сподобався. І я написала, чи є він, і Аня тоді відповіла, що саме його немає, але є ще один котик. Він дуже класний, але ніхто його не хоче брати, тому що в нього казюлька на носі. І я це показала Владу, і Влад сказав, що ми повинні взяти кажана. Я, звісно, хотіла ще тоді рудого все ще, але я зрозуміла, що він правий, треба взяти оцього маленького котика класного. І отак з'явився кажан. В нього характер, напевно, абсолютно мій. Це абсолютно мій кіт, він мене дуже любить. Він дуже спокійний, він може злитись, але це коли йому дійсно сумно або коли йому хочеться погратись. А так він постійно спить, він дуже ніжний, особливо зранку і ввечері, він дуже любить обійматись, він дуже любить цьоматися, я це постійно показую в себе в інстаграмі. Що він ще любить? Він любить смаколики, вкусні. <laughs> Він не любить мити лапи, ще зараз дуже любить виходити зі мною в шлейки, ми гуляємо з ним по коридору. Не любить сухий корм. <laughs> Він дуже любить якийсь вологий корм, але сухий ми теж йому даємо, спеціальний для переборчивих котів, так корм і називається. Ну, коротше, це золота дитина, абсолютно мамін котик. І я би дуже хотіла завести ще одного кота чи кішку, і, напевно, це буде в ідеалі, звісно, це була би доросла вже кіт чи кішка, якого ніхто не хоче вже брати.
Бо я декілька вже котиків таких бачила, і в мене серце розривається, я розумію, що я могла б дати їм будинок, я б могла дати їм любов. Але я дуже переживаю, як кажан буде ставитись до цього, бо він дуже ревносний, як на мене. Топ-5 смаколиків кажана. Любить дуже паштетики в стіках. Оці от смаколики від Тріксі, Ducky Hearts, курку. Він, до речі, ненавидить смаколики тверді, він їх не любить, тільки м'які. Як ви вивозите ситуацію навколо? Чи є у вас психолог, психотерапевт, чи є свої методи? Методів немає. Я намагаюсь тверезо з собою розмовляти, сама з собою в голові. Психологів, психотерапевтів теж немає, тому що це дуже дорого і я це не можу собі дозволити. І я розумію, зараз почнеться, що це важливіше, ніж щось на світі, але я тверезо дивлюсь на ситуацію, намагаюсь відволікатися роботою, з друзями. Не знаю, це дуже важко в моменті, іноді ніяк не допомагає виплакатися, іноді відволічешся якимись іграми, навіть Xbox включиш, пограєш, то стане легше. Є топ книжок, які змінили тебе. Так, це точно Антонія Байт Possession, Таємна історія Донни Тарт та Маленький друг Донни Тарт, Моє каяття Жауме Кабре і ще романи Джонатана Франзена. Мене ще попросили розповісти про життя в Криму. Але за деяких причин я не буду нічого говорити про Крим. Я думаю, ви мене зможете зрозуміти, але мені дуже боляче говорити про нього. Це дуже болюча тема. Але я його дуже люблю і дуже сумую. Поради для тих, хто хоче почати свій книжковий канал. Виставляєте світло, берете мікрофон хороший, монтуєте нормально відео без А, Б, М. Я би не робила супердовгі відео. І, наприклад, я іноді бачу, як відео, наприклад, книжкові покупки ділять на дві частини, при цьому роблять однакові обкладинки. Старайтесь над обкладинками. Так, це буде важко на самому початку монтувати, можливо, ви будете дуже багато всього вирізати, але це отакі от ключові моменти, які, якщо ви зробите правильно, допоможуть вам виростити класний канал. Так, розкажи про своїх кращих і краших літературних та кіношних. Обертаючись просто на всі книги, які я колись читала, я розумію, що в мене немає жодного героя чи героїні, на яких би я дивилась і така: боже, це мій краш. Мені дуже подобаються актори певні, я, якщо назву їх крашами, ну, це буде вважатись, напевно, бо всі герої, яких вони грають, це для мене краші. Коротше, це Паттісон, Педро Паскаль, Педро, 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 Пе, Баррі Кіоган, Кіліан Мерфі. Мені ще дуже подобається Меріл Стріп, обожнюю її. А ще дуже подобається Енн Хетуей.
Теж вона дуже класна, вона офігезно грає. Вона прям моя крашиха, і кого б вона не зіграла, мені завжди приємно на неї дивитись. Ой, ну і звісно ж, я не можу не згадати свою улюблену Емму Стоун. Але це, напевно, не всі. Я не знаю, чому мені завжди важко вибрати кращих, краших, хто б мені прям дуже подобався. Чи тебе завжди називали Сандра? Чи були інші варіації імені в різні роки? Так, були, але зараз вже постійно мене називають Сандрою, і мені подобається саме ця варіація мого імені. Називали по-всякому, називали Сашою і всіма варіаціями цього імені, але мені не подобається. Але в мене дуже багато всіляких нікнеймів. Це Санчо Панса, Сандрісімо, Сандруніус, Сандрініус, Сандра Хіменес Чаба і, коротше, купа різних. От вони мені подобаються. Що в буктюбі тебе розчаровує, а що навпаки тішить? Якщо в буктюбі мене щось розчаровує, то це, напевно, в принципі, людський фактор. Мене розчаровує снобізм, який є в деяких людях. Мене розчаровує, іноді може розчарувати те, що людина сказала або зробила, але знову ж таки це от більш такий людський фактор. А тішить, напевно, те, що якщо починати спілкуватися з людьми, то ти можеш знайти дуже класних людей. Ком'юніті, в принципі, оце книжкове, то що ми можемо поговорити про книжки, і я зустрічаюсь навіть з якимись подружками своїми знайомими з буктюбу, і ми дійсно можемо поговорити про книги. Це те, чого мені іноді не вистачає. Подобається, як ми надихаємося одна одною і робимо класний контент. Що вам дав буктюб та блогінг в цілому? Як змінилося життя? Кардинально, мені здається, сильно не змінилось, бо я як купувала завжди книжки багато, так я їх і купую. З'явилося більше людей. Я почала, особливо зараз, перебарювати оце боязнь з кимось спілкуватись на камеру перед людьми. Міняю своє життя в тому, що я знову ж таки зізналась собі відверто, що мені дуже подобається знімати. Можна не боятись витратити гроші на камеру, бо я завжди переживала, економила максимально грошей, бо це тільки ж для блогу, це несерйозно. Мені більше впевненості, напевно, блог дає все ж таки в якихось своїх рішеннях. І дуже багато людей, спілкування, і це дуже класно. Я обожнюю спілкуватися з людьми, я обожнюю знайомитися, я обожнюю зустрічатися з людьми. Коротше, це от прям кайф особливий. Ви киянка? Ні, я з Криму. Я народилась в Криму, але зараз можна вважати, що я киянка вже. Яка у вас освіта? Я філологиня англійської мови та літератури. Твоя улюблена книжкова подружка? В мене немає однієї улюбленої книжкової подружки, бо я спілкуюсь з багатьма людьми, тому я не зможу одну назвати. Тому я назву Катю, Іванку і Валерію, яку ви бачили в попередньому відео про книжковий арсенал. Крістіну, це нова книжкова подружка, і про неї я розповім трішки пізніше. Ну і ще назву нашу четвірку: це Катя, Аліса, Ліза, Іра. Начебто нікого не забула. Заради чого ти ведеш блог? Заради свого задоволення поговорити про книжки. Ну і ще заради монтажу відео. Напевно, в принципі, заради от цього концепту створити відео повністю. Опиши твій ідеальний сюжет, зав'язку. Мені дуже подобається, якщо це... Блін, ну це, напевно, залежить ще й від жанру. Я би взяла от останній раз, що мені прям дуже сподобалось по зав'язці, це, напевно, буде якийсь детектив. Коротше, мені дуже подобається, коли щось сталося з дитиною в сім'ї, начебто все було ідеально, але вона або пропадає, або помирає, і сім'я через це проходить. Мені одразу згадується книга Селести Інг «Несказане». Дуже сподобалось. Мені такий концепт дуже подобається. Книжка, яку ти нікому не радиш читати. Напевно, це повинна бути якась супернудна книга. За останні навіть півроку я нічого такого прям сильно не прочитала. Не знаю, навіть «Переслідування Аделіни» комусь да сподобається. І я не буду казати дорослим людям, щоб вони це не читали. Напевно, я б не радила читати Ісландію, Північні дні опівночі, теорії змов, як не стати конспірологами. Було нудно читати Андрофагів і 9 листопада Колін Гувер. В яких містах України ще не була, але хотіла б як туристка. Та, блін, в усіх. Мені легше сказати, в яких я була. Це я була в Криму, в Києві, у Львові і Чернівцях. Ну, ви розумієте, наскільки ще багато всього. Я дуже хочу в Одесу. Я дуже хочу в Івано-Франківськ. Я би хотіла побувати в Карпатах, в принципі, в Закарпатській області, там десь. А мені, в принципі, було б цікаво побувати в усіх містах і в усіх областях. Яку найцікавішу страву ти готувала? Аліса, дякую тобі, Заюшка, за це питання, бо я обожнюю готувати, я обожнюю такі питання, але зараз не готую, тому що нема настрою. В мене є книга Олі Мартиновської та Володимира Ярославського. Мені дуже сподобалось готувати, але менше їсти, бо я б таке не їла постійно, це гребінці. Я тоді приготувала ці гребінці, був ще апельсиновий соус і було пюре з цвітної капусти. І це було дуже смачно. І це було дуже незвично, тому що я ніколи не готувала пюре з цвітної капусти, я ніколи не готувала гребінці і ніколи їх не куштувала, навіть ніде їх не замовляла. І соус ніколи не готувала, тому це було прям дуже цікаво. Питаннями розібрались, тепер перейдемо до каналів і телеграм-каналів, які я дуже хочу порадити. Давайте почнемо якраз таки з телеграм-каналу, і я вже говорила про Крістіну з Одеси. Неймовірна людина, ми з нею познайомились на книжковому арсеналі, і на наступний день ми ще з нею зустрілися і поговорили. І ми з нею просто провели чудовий вечір, як на мене. Крістіна, я тобі все казала про її зустрічі і Ти все знаєш. Коротше, я дуже рідко читаю книжкові якісь канали, але мені дуже сподобався канал Крістіни, і це «З'їж книгу». Тож підписуйтесь на цей канал, я щиро раджу вам канал Крістіни, в неї чудовий книжковий смак, в неї дуже естетичні фото, і вона все дуже класно пише, і легко читати ці пости, і цікаво. Коротше, і от прям щира моя рекомендація. Ну і знову ж таки, Крістіна чудова людина, тому чому б не підтримати чудову людину підпискою. А далі по моєму улюбленому Ютубу. Дуже хочу виділити канал Анастасії, вона живе в Харкові, і її канал називається «Брунатні сторінки». Я на нього натрапила буквально перше відео, яке вона викладала, воно в мене випало в рекомендаціях, і я закохалася. Це дуже класна подача, дуже класний монтаж, дуже цікаві відео, і відео довгі, і це той момент, коли я можу дивитися довгі відео з абсолютною насолодою. І це дуже класно. Мені дуже подобаються її влоги. Це естетично, обкладинки, музика, сама Анастасія, коротше, прям кайф. А ще дуже хочу порадити канал Книгиня Нафаня. Дівчинку теж звати Анастасія, в неї невеликий канал, але, як я бачу, вона рухається класно, вона дуже цікаво розповідає. У нас смаки плюс-мінус схожі, і тому, знову ж таки, дуже приємно її дивитися і слідкувати за її відосами. Коротше, один канал буде незвичний, тому що авторка цього каналу маленька дівчинка Ксенія і її собака Одрі. І її канал називається «Книжки і вушко». Це дуже цікавий контент. І, до речі, її мама Наталя, вона моя підписниця, і ми зустрічалися на книжковому арсеналі абсолютно випадково. Я до них підійшла. Просто чудова сім'я. І Ксенія сама дуже цікаво розповідає. Я вважаю, що вона, як для дитини, дуже цікаво і структуровано подає свої думки. В неї є оця безпосередність, є жарти якісь в цих відосах. Ну, коротше, я прям відпочиваю, коли дивлюся її відео. Мені прям дуже цікаво, і я хочу, щоб ви підтримали Ксенію та Одрі підпискою. Два канали, які не зовсім книжкові. Один відомий, але мені його теж хочеться показати, бо щоб ви розуміли, що я люблю не тільки книжкове, але я дуже люблю політику і околополітичні теми. Це Ґрунт. Я дуже люблю дивитися їх відео, не пропускаю жодного. Особливо я люблю Ковжуна. Він прям дуже мені подобається, я для себе його відкрила, і він мені дуже імпонує. Ще, last but not least, Каріна Костенка, її канал так і називається. Дівчинка сама знімає тіктоки, і так я її знайшла, потім вона вже завела свій YouTube канал, і, боже, вона робить тут серію What's in the Box. Вона вирішила зробити збір і дала банку і сказала, що донатите на банку будь-яку суму і в коментарях пишете будь-яку страву, яку хочете, щоб я приготувала. Вона це все потім зібрала в одну величезну коробку, і в кожній серії What's in the Box вона витаскує одну бумажечку з цією стравою і готує її.
Блін, дуже цікаво, дуже класно. Я заряджаюся цією енергією і любов'ю до готування. Я кожен раз з нетерпінням чекаю її відосів, і тому підписуйтесь, підтримуйте Каріну, в неї дуже класний контент. Начебто нікого не забула, але раптом, якщо когось я забула, то зроблю ще одне відео і там знов розкажу про класні канали. А ви діліться обов'язково каналами, які мені варто подивитися, які ви дивитеся і хочете поділитися, щоб інші люди теж дізналися. Давайте в коментарях зробимо таке, що ми дивимося, що ми радимо, або, наприклад, що читаємо з телеграм-каналів книжкових. Дуже дякую вам за те, що подивились це відео. Дякую вам величезно за підтримку, за те, що лайкаєте, за те, що дізлайкаєте, за те, що дивитесь, в принципі, мої відео, за те, що залишаєтесь зі мною. Ну а на цьому все. Дякую величезно за перегляд. Побачимось.